Розглянемо властивість внесення множника під знак кореня. При додатних значеннях а і b маємо а помножити на корінь n-ого степеня із b. Щоб а внести під корень n-ого степеня, потрібно а піднести до степені кореня, тобто до степені n, і записати цей множник під знаком кореня. І ось у нас виходить такий кінцевий результат. Для цієї властивості розглянемо наступний приклад. Потрібно внести множник під знак кореня при умові, що а у нас не від'ємне число, b у нас недодатнє число. І ось такий вираз перед нами. А помножити на b, помножити на корінь четвертого степеня із 5а. Дорівнює. Ну, давайте роздивимося кожний множник окремо. Перший множник А, он у нас невід'ємний, тобто ми його вносимо під знак кореня, попередньо треба його піднести до четвертого степеня. Тобто корінь четвертого степеня і під цим коренем записуємо і а в четвертому степені. Далі помножити. Наступний множник у нас b, і він у нас недодатній. Тобто він має знак, тому що від'ємне число, ми як його розрізняємо, перед ним стоїть знак мінус. B, умова на нього стоїть, воно недодатнє, тобто ми під корінь четвертого степеня можемо внести тільки додатнє число. Отже, ми мінус залишаємо, а під коренем вже четвертого степеня ми вносимо тільки модуль цього числа. Тобто тут записуємо b в четвертому, мінус у нас перед коренем залишився. І помножити, і далі дописуємо корінь четвертого степеня із 5а дорівнює. Далі користаємося властивістю. У нас всі корені четвертого степеня, тобто всі ці корені ми можемо, всі ці вирази ми можемо записати під одним знаком кореня. Мінус, далі корень четвертого степеня, перший множник а в четвертому помножити на b в четвертому і помножити на 5а. Все це під коренем четвертого степеня. І далі, щоб спростити вираз, який у нас записан під коренем, ми користуємося властивостями степеня з натуральним показником. А в четвертої степені помножити на а, це буде а в п'ятому степені. Множник 5, це числовий множник, ми його попереду запишемо. Тобто виходить мінус корень четвертого степеня 5а в п'ятому, b в четвертому.
Ось цей кінцевий результат. Тобто ми внесли два множника під знак кореня.